Добрий день! Сьогодні ми знову у прямому ефірі Profil, а це означає, що ми хочемо сказати вам, нашим партнерам, дякую за те, що обираєте водостічну систему, яка не підводить в будь-яку погоду і є вже перевіреною двома десятками років роботи в Україні. Ви робите правильний вибір, а ми робимо вам приємності у вигляді розіграшу 5 крутих подарунків. Як завжди, традиційно в цьому кадрі зі мною є ось такий помічник у вигляді прозорої коробочки, де вже розміщені картки із іменами тих наших партнерів, які в листопаді виконали умови мотиваційної програми «Profil». І саме серед вас ми зараз розіграємо набір красивих келихів, якраз актуальна тема в передноворічні свята, а потім планшет, але не просто планшет, а який іде з клавіатурою і ручкою для зручного користування. Потім розумний годинник і два подарунки, які є, на жаль, дуже актуальними в сучасних реаліях, це потужний повербанк і зарядна станція. Пропоную почати одразу із павербанка.
І першим переможцем стає Єлісєєв Дмитро із Харкова. Вітаю вас! Павер вже знаходиться в повній бойовій готовності підставити своє надійне плече, коли справ море, а телефон вже майже розрядився. А ми йдемо далі. І наступний приз, який ми розігруємо, це набір естетичних келихів, які можуть робити настрій навіть без приводу. І другим переможцем стає Дахсервіс із Хмельницького. Вітаємо вас! А третій приз, який сьогодні ми розігруємо, це зручний планшет, який і в роботі допоможе, і на дозвіллі знадобиться. І цей планшет у нас виграє Сталь Профіль із Києва. Вітаємо вас! І йдемо далі. Адже наступний приз, який сьогодні розіграємо, це справжній асистент на зап'ястку, з яким дуже легко тримати ритм у цьому житті. І цей приз у нас виграє будівельний регіон із Києва. Вітаємо вас! І на сьогодні залишився останній приз, який буде дуже виручати у моменти блекаутів. І, як ви вже могли здогадатися, це зарядна станція, яка у нас відправиться до клієнта АКМ із Броварів. Вітаємо вас і вітаємо всіх, кому сьогодні посміхнулася удача.
Ми скоро з вами зв'яжемося і зовсім скоро ви отримаєте вже свої виграні і заслужені подарунки. А я наостанок хочу нагадати, що грудень – це останній місяць не лише календарного року, а і мотиваційної програми «Profil». Тому, щоб взяти участь у вже останньому розіграші, обов'язково виконуйте у грудні умови програми і матимете шанс ще раз виграти якийсь із класних подарунків. Дякуємо, що ви з нами в будь-яку погоду, і до нових зустрічей!